Усім привіт! Це програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Науково-практична конференція. Майстер-клас. Поговоримо про мир. Цей тиждень в історії. А в стінах Київського міжнародного університету відбулася чергова науково-практична конференція. Незважаючи на те, що подібні розмови є доброю традицією, ця зустріч була не схожа на всі попередні. Адже такі розмови тут ведуться в 20-й раз. Тож учасники конференції одразу відсвяткували ювілей. Докладніше в нашому сюжеті.
Європейський вибір України в контексті базових викликів та сучасних реалій. Саме ця тема була обрана для обговорення на 20-й міжнародній науково-практичній конференції, яка проводилась в актовому залі Київського міжнародного університету. Розпочалось пленарне засідання з привітання, оголошення учасників конференції та представлення гостей. Також були нагороджені дипломами за активну участь у житті університету такі професори, як Олександр Мушкудіані, Іван Ющук, Ольга Чебанова та інші.
Конференція, я вважаю, що взагалі цікава. Цікава з точки зору того, що були висловлені різноманітні точки зору. Це дуже важливо. От. Більше того, це не була категоричність у висловлюванні тих чи інших. Це була, я б сказав би так, вільний обмін думок. Коли спеціалісти досить високої кваліфікації, знатоки, ну, скажімо, от по історії це все було, як виступ, розумієте, вони виклали ту часточку правди минулого, на якій, по суті, ґрунтується по-справжньому майбутнє.
У конференції брали участь не тільки викладачі Київського міжнародного університету, але й такі видатні постаті, як Віталій Клос, владика Київського патріархату, доктор церковно-історичних наук, Іван Драч, український поет, державний та громадський діяч, Казимір Левківський, професор, заслужений працівник освіти України. Обговорювалася тема якості освіти в Україні, розповідали про наукове осмислення екстремальної журналістики. Також висунули припущення про видання дипломів не єдиного зразка, а від кожного університету. Трохи відхилившись від теми, професор Раїса Іванченко заглибилась в історію України, а Іван Драч зачитав свій вірш, який викликав позитивні емоції у слухачів. На завершення засідання президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян ще раз привітав із відкриттям 20-ї ювілейної міжнародно-наукової практичної конференції та подякував усім присутнім викладачам та гостям конференції. Подібні заходи дають можливість не тільки осмислити та обговорити те, що відбувається в Україні, але й запропонувати нові ідеї та зробити внесок у розвиток української освіти. Тамарі Хабуляні, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
В КИМУ відбувся майстер-клас, але він не був схожий на всі попередні, адже говорили про проведення практики для майбутніх знавців туризму. Докладніше дивіться далі.
Неприступні гори, багаття та пісні під гітару. Здавалось, про таку професію можна тільки мріяти. Але для студентів Київського міжнародного університету це звичайна справа. Сьогодні для учнів коледжу та студентів Інституту міжнародних відносин, які навчаються на кафедрі країнознавства та міжнародного туризму Київського міжнародного університету, пройшла захоплююча зустріч з віце-президентом гірного спорту міста Києва Ігорем Рудєвим.
Идея сегодняшнего мероприятия заключалась в том, чтобы рассказать о том, какие направления на сегодняшний момент есть в спортивном туризме в Киеве и в Украине в целом. Наверное, познакомить студентов с его основными видами, с тем потенциалом природным, который есть на территории Украины, ну и в какой-то степени привлечь к здоровому образу жизни, общению в коллективе и, ну, скажем так, преодолению самого себя посредством спортивного туризма.
Сказати, що присутні були в повному захваті, це нічого не сказати. Всі учасники мали можливість поспілкуватись з дійсно професіоналом своєї справи. Продемонстровані фото та відеоматеріали з різноманітних мандрівок підштовхували схопити палатку та, не дочекавшись закінчення пар, піти в похід.
Туризм – це завжди дуже цікаво, і мені сподобалася презентація, розповідь. Було дуже цікаво і хотілося б спробувати на практиці.
Взагалі враження дуже цікаве, мені дуже сподобалося. Дізналася дуже багато для себе цікавого. Гадала, що це все дуже легше, чим є. Взагалі, сподіваюся, що в майбутньому, можливо, дещо поєднаю своє життя з туризмом. Так все дуже сподобалося, зацікавило мене.
Цілком можливо, що найближчим часом студенти відправляться в подорож до однієї з візитівок України в місто Лева. До речі, це може бути не єдиною мандрівкою в навчальних цілях, яку здійснять колежани нашого університету.
Мабуть, у підготовці спеціалістів туристичного обслуговування практична саме підготовка має неабияке важливе значення. Я особисто вже четвертий рік практикую організацію екскурсії для студентів не лише цієї спеціальності, взагалом для студентів коледжу по Україні. Ми неодноразово були у Львові. В минулому році, в листопаді місяці, ми відвідали Кам'янець-Подільський та Чернівці, тому я особисто зацікавлена в таких зустрічах, в таких практиках і в такій організації.
А вже ж, теоретична частина неймовірно важлива в будь-якій професії. Однак теорія без практики – безглузда справа. Цю думку ще раз підтвердив наш гість під час майстер-класу. Тож ми хочемо побажати легкої дороги, попутного вітру та нехай ніщо не стане на заваді на шляху до нових вражень. Денис Фомін, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
На початку випуску ми розповідали вам про ювілейну науково-практичну конференцію. Однак це ще не все. Про модель ООН 2015 говорили вже вп'яте. Мир – це справа кожного. Представники наукових гуртків не припиняють нагадувати нам про це. Докладніше дивіться далі.
За кілька хвилин в Київській гімназії 136 розпочнеться науково-практична конференція «Модель ООН», в якій учні матимуть змогу відчути себе майбутніми дипломатами, представниками всіх країн Організації Об'єднаних Націй. Зі слів організатора, це п'ята ювілейна конференція, до якої вони залучають учнів. Всі учасники досить активні та зацікавлені, оскільки їх переконання відображають офіційні позиції представників ООН. Брали участь такі гімназії: Скандинавська, 136, 48, 167, 191, 30 та Скаутська організація. Всього було 25 команд з 8 по 11 класи. Проведення дискусій в рамках МООН дозволяє учасникам зрозуміти, як працює Організація Об'єднаних Націй і отримати уявлення про всі труднощі міжнародної діяльності.
Вони страшенно хвилюються, але таким чином поступово звикають працювати, по-перше, в команді, по-друге, шукати інформацію, по-третє, для них навіть в сьомому класі перші спроби публічних виступів на подібних заходах – це дуже хороша наука.
Робочою мовою конференції була англійська та українська. 5 комітетів розглядали такі питання: безпека дипломатичних місій у гарячих точках, забезпечення сприятливих умов для діяльності міжнародних організацій у надзвичайних ситуаціях, запобігання незаконного обігу зброї у гарячих точках, захист прав цивільного населення у гарячих точках, релігійні протиріччя як фактор ескалації внутрішньої та зовнішньої нестабільності країн і регіонів світу.
Мне очень понравилось, очень много новых впечатлений, правда, очень волновалась, потому что выступать перед публикой — это всегда очень сложно. Мы составили много, ну, у нас огромная коалиция, хотя начинала все с маленького, и это большой опыт, и я надеюсь, что в будущем мне поможет.
Знайшлось місце і для конкурсу газет в форматі Publisher на тему «Мир – справа кожного», журналістом-консультантом якої був професор кафедри соціальних комунікацій Інституту журналістики Київського міжнародного університету Олександр Тур'ян, який провів майстер-клас та тренінг з публічного виступу і тімбілдингу.
Чесно кажучи, враження дуже гарні і дуже світлі. Я зустрічався, я готував саме прес-центр цієї гри «Модель ООН», і були діти з 8 шкіл, редактори стінних учнівських газет. Дуже, дуже гарні діти.
Маємо надію, що це не остання конференція для учнів київських шкіл, адже МООН є розвиваючим та результативним проєктом, який дає можливість висловити власну думку та набути практичних навичок. Наше майбутнє починається сьогодні. Юлія Конопацька, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Наша постійна рубрика завжди розповідає вам про цікавих особистостей з минулого. Цього разу поговоримо про видатного українського гетьмана, який зробив неабиякий внесок в культурний та економічний пласт держави. Зовсім не дивно, що саме він зображений на купюрі номіналом в 10 гривень, адже на цьому тижні в нього мав бути день народження.
Дві країни, дві різні точки зору на спільну історію. Таке незрідка зустрічається сьогодні, особливо з огляду на складну ситуацію у східній частині України. Людина, про яку піде мова в сьогоднішньому сюжеті з рубрики «Цей тиждень в історії», саме така неоднозначна постать. Адже для Росії він завжди буде зрадником, а для українців – героєм. 20 березня 1639 року з'явився на світ Іван Мазепа. Іван Мазепа народився в родині українського шляхтича і отримав досить гарну освіту. Він навчався в Києво-Могилянському колегіумі, а потім в Ієзуїтському колегіумі у Варшаві. Згодом Іван потрапив на службу до польського короля Яна Казимира. Це, в свою чергу, відкрило для нього не просто можливість зробити непогану кар'єру при дворі, а й продовжити вдосконалювати свою освіту. Він навчався в Голландії, Італії, Німеччині, Франції, вільно володів багатьма європейськими мовами, а також татарською та латиною. Одначе не наукою єдиною. Історики приписують майбутньому гетьману також неймовірну популярність у прекрасної статі. Мазепа любив жінок, і ті відповідали йому взаємністю. І вже давно не є таємницею факт його роману зі своєю хресницею Мотрею Кочубей, коли 60-річний гетьман закохався в 16-літню дівчину, причому навзаєм. Ось тільки з морально-етичної точки зору такі стосунки і такі заручини були неприпустимі, адже дорівнювались інцесту. Втім, окремі листи, якими обмінювались закохані, зберіглись і до наших днів. Існує також і таке припущення, що життя Івана Степановича при дворі польського короля завершилось не через політичні або релігійні інсинуації, а саме через його велелюбність. Один із шляхтичів застав Мазепу в спальні своєї дружини. За легендою, Івана вигнали з Польщі, прив'язавши голим задом наперед до коня. До речі, саме цей образ молодого Мазепи верхи на коні надихнув чимало художників. Повернувшись на батьківщину, він почав стрімко підійматися по кар'єрних сходах від генерального осавула до гетьмана війська Запорізького. Варто зазначити, що саме Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже 22 років. Цей період характеризувався економічним розвитком України Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковно-релігійного життя та культури. По всій території будувались храми і фортеці, розростались академії та колегіуми.
Завдяки дипломатичному хисту Мазепа зумів налагодити стосунки як з царівною Софією та фактичним керівником московського уряду князем Голіциним, так і з їх наступником царем Петром І, що врятувало Україну від можливих руйнацій після державного перевороту у Московській державі 1689 року. Загалом історія взаємин Мазепи і Петра доволі непроста. Для московського царя досвідчений інтелектуал Іван Степанович був чи не взірцевою постаттю, до порад якої він дослухався, а діяльність поважав. Однак Мазепа виявився далеко не таким простим, яким вважав його московський двір. Український гетьман, усвідомлюючи підпорядковане становище країни, зробив ставку не на Петра, а на шведського короля Карла XII. Вважається, що коли московський цар вперше почув про зраду свого вірнопідданого, він не повірив. Коли ж сумнівів не залишилось, за наказом Петра Російська православна церква оголосила акт анафеми і відлучила Мазепу від церкви. Розпочалось криваве і виснажливе протистояння, в ході якого Петро дав наказ знищити Запорізьку Січ. Гетьманську столицю Батурин було захоплено військами Меншикова і розорено, а по різним оцінкам в місті загинуло від 5 до 15 тисяч мирного і військового населення. Все закінчилось разом із поразкою об'єднаного шведсько-козацького війська від московського в ході Полтавської битви. Після цього Іван Степанович втік до Османської імперії і за декілька місяців, виснажений і позбавлений можливості повернутися на батьківщину, Мазепа помер. Можна довго розповідати про його біографію, насичену війнами, романами, звитягами. І для українців Мазепа все одно залишиться героєм, незважаючи на те, що в Росії з нього до сих пір анафему не зняли. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре! Успіхів вам!